Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як з'єднувати дроти в розпаєчних коробках. Зазвичай воно як виглядає? У вас є коробка на стелі або збоку, в неї підключаються розетки або група розеток, вимикач, освітлювальний прилад і заходить у нас живлення від щита. Для того, щоб почати розключати, в першу чергу, нам потрібно зачистити провідники. Для того в мене є ось такий стрипер для плоского кабелю. І відповідно почнемо зачищати. Я це роблю по черзі. Перший. І ось так по одному ми беремо і зачищаємо даний кабель. Зараз зачищу, вам покажу далі. Взагалі дуже зручно користуватись таким інструментом. Ми просто вставили, натиснули, він нас стягує. Продовжуємо. Так, майже все зачистив. Зараз зачистимо ще ось цей. Дивіться, ми можемо як таким стрипером чистити, також можемо використати ніж з п'яткою. Корисна річ, але досить небезпечна. Як вона працює? Беремо ніж, заправляємо під жили і починаємо ось так от різати. Але треба різати від себе, запам'ятайте. Далі розправляємо. Ось ми, наприклад, майже до кінця дорізали. Далі беремо кусачки і цими кусачками його обрізаємо. Лишню ізоляцію, ця, що нам не потрібна. Обережно користуйтесь кусачками, ні в якому разі не пошкодьте саму ізоляцію. Ось. Ось так у нас виглядають зачищені дроти. У вас схожа ситуація буде зверху в коробці. Зараз продовжимо далі. Так, почнемо з очистку кабеля. Зачищати потрібно десь міліметрів 50. Я зачищаю. Іноді менше, іноді більше. Ось давайте зараз в мене на стрипері виставлено 20, то зачищаємо 20. Дуже легко він чистить, відео я вже знімав про нього. Гарна річ. Ось так ми кожен дріт зачищаємо.
Для того, щоб не було довге відео, ставлю на паузу, зачищу і продовжимо. Так, ось ми позачищали наші провідники. Це в нас вхід, це розетка, це лампа, це в нас вимикач. Вимикач підключений наступним чином. Тобто коричневий фазовий дріт заходить і замикає на синій, типу як нульовий, але це в нас буде фаза. В даному вимикачі немає заземлення, так що заземлення просто обрізане. Але бувають вимикачі, де можна заземлити сам корпус, це накидний. Тому заземлення відключаємо і лишаємо як запасний дротик. Так, це я вам показав. Тобто ми маємо пам'ятати, що в нас коричневий і синій – це фазові провідники. Землю виводимо в сторону. Поки. Далі. Далі нам треба всі провідники скласти докупи. Тобто, це ми поки віддвигаємо в сторону. Беремо ось, наприклад, раз земля, два земля. Ми їх відставляємо в сторону, формуємо з них пучки для зручності. Третя земля, відповідно, і четверта земля. Так, ти бачите, зарано зачистив, ну нічого страшного. Далі, що я роблю далі? Рівняємо, робимо гарні пучки. Далі, після того, як ми сформували пучки, я беру ось стяжечку і стягую їх докупи. Ось таким чином. Стягнули, обрізаємо. Можна ще раз стягнути, ну, поки робимо так. Далі формуємо останні. Далі формуємо нульові провідники. Беремо 0 вхідний, 0 з розетки, також вниз. І беремо 0, яка йде на лампу. Все. Ось три провідничка у нас вийшло. Може бути більше, може бути менше. Це наглядний просто приклад. Також стяжечку і стягнули.
У нас є три нулі і лишилося в нас три фази. Але як це все зараз буде в нас виглядати? Дивіться. Ось цих дві фази. Це вхід на розетки і вихід зі стіни з автомату. Ми підключаємо фазу, яка йде на вимикач. Ось. Також три провідники у нас вийшло. Ми їх також між собою стягуємо. Стягнули. Откусуємо зайве. І далі нам треба з'єднати вимикач з лампою. Тобто з вимикача виходить фаза вже синій дріт, на лампу відходить фаза коричневий. І також між собою їх можемо їх отак от загнути, щоб вони були в куточку ось тут. І так само стяжечкою їх стягуємо. Це ми все будемо робити під стелею. Я вже не одну таку коробку зібрав. В принципі, як для себе, так і для своїх колег. Так, і це ми откусуємо. Все. У нас є ось таких 4 пучка. Далі нам треба їх якось з'єднати. Для початку треба вирівняти всі дроти. Я буду рівняти по найменшому. Далі будемо бачити. Ми зачищаємо для того, щоб в нас всі зійшлись між собою. Треба зробити так, щоб всі пучки сформовані були плюс-мінус однакової довжини. Зачищені. Так, ці з'єднали. Беремо далі ось ці. Лишнє відкусуємо і, відповідно, зачищаємо. Ось у нас є три зроблених. Так само ось тут. Ну, зарано я зачистив. Я зазвичай це роблю в кінці, мені просто було зручно їх зачистити. І ось ці, в принципі, в нас плюс-мінус однакові. Далі, цікаве питання, так, чим ми будемо їх з'єднувати? Ось в мене є гільзи. Гільзи мідні луджені продаються. Це на даний момент фірми Asco. У нас вони різного січення. Я от була велика, у нас просто немає укорочених гільз в продажу. Може, десь є, але я не знайшов. Я її просто розрізав навпіл дремелем. І ось така виходить. Зняв фасочку. І в нас такі от коротенькі гільзочки. Можна довго використовувати, але я не бачу сенсу, так як можна З одної гільзи зробити дві і зекономити якусь певну кількість коштів. Далі, от ми беремо, от у нас, наприклад, гільза, ми вставляємо всередину провідники. Ось. Це в нас буде для заземлення. Дивіться, ми коли вставляємо в гільзу, для того, щоб її обтиснути, у нас не має бути зайвої всередині простору вільного. Того ми беремо обрізки, які в нас лишились, зачищаємо їх, от звідси буде зручніше, і вставляємо всередину. Якщо вже не лізе, значить їх достатньо там. Ось, я вставив. Ну, я вже бачу, що мені більше сюди не влізе. Тому поки обрізаємо, лишаємо ось так на даний момент. Далі. Три дрот, ну, ось, наприклад, є два. Ось у нас є малесенька гільзочка. От ми сюди вставили. Далі знов нам потрібно. 4 сюди не влізе. А ось 3 гарно влізло. Обрізаємо. І так і лишаємо. Далі в нас 3 і 3. В принципі, також можна використовувати такого плану дві штучки. Ось ми беремо 3, влізло, і сюди, відповідно, 3. Треба цей дротик трішки дочистити. Ось тако склали їх гарно між собою. І наверх вдіваємо гільзу. Можна ось таку коротеньку. Це ролі великої нам не зіграє. Давайте перевіримо, чи сюди залізе ще один провідник. В даному етапі це на 2,5 квадрати. Півторашки в мене не було, але я думаю, вам суть зрозуміла, як воно працює. Тобто ми беремо, пробуємо. Ну, не лізе воно. Просто-напросто не лізе, але зараз я трішки поправлю. Був би провідник 1,5 квадрата. О, залізло. Най буде. Був би провідник 1,5 квадрата, він би туди заліз спокійно. Так, тут у нас немає вільного простору. Тут, ну, зараз спробуємо ще сюди вставити. Але я думаю, що нам для обтиску буде достатньо з головою.
Не лізе. Все. Ось так поки лишаємо. Далі, для обтиску нам знадобиться ось такий інструмент гідравлічний. В ньому є різні типи матриць. Зараз я підберу таку, як нам потрібно, і продовжимо. Так, перша у нас 10 мм квадратних. Для того, щоб обтиснути, ми беремо поки в сторону ось нашу землю, відповідно, і починаємо зводити наш інструмент. Ну, я вам скажу чесно, вручну, ручним кримпером у мене він є також. Це геть незручно робити. Особливо, коли ти 10 коробок за день розключаєш, там чи 15, то це досить важко. Ось ми закрили і тиснемо. Одну сторону стиснули, йдемо трішки вище і дотискаємо. Ось у нас виходить ось таке з'єднання опресоване. Пресована гільза. Так, зараз поміняю матрицю, продовжимо. Так, поставив матрицю на 6 квадратів і можемо продовжувати обтискати наші гільзи. Дуже легко воно тут відбувається. Цієї довжини гільзи нам хватить з головою для якісного з'єднання. Треба двома руками. Одну стиснули, трішки піднімаємось вище. Я тисну по всій площі два рази. Ось так. У нас виходить гарне з'єднання. Зараз я обіжму наступні і вам все покажу далі. Так, як бачимо, все ми обтиснули.
У нас вийшло досить гарне з'єднання. Так. Це з'єднання, до речі, вважається, що туди не потрапить ні повітря, ні вода, так як воно дуже щільно його обтискає. Далі, у нас лишається такий невеличкий облой, його треба прибрати. Просто я беру отак от плоскогубцями і його всередину вминаю, щоб у нас була чиста, гарна, рівна клема. Зараз я зачищу, продовжимо. Далі, що ми можемо зробити? Ну, позачищати ось ці кінчики. Беремо кабелеріз і, відповідно, зачищаємо. Тут не потрібно. Все. Ми це позачищали. Зараз будемо ізолювати з'єднання. Так, прибрав трішки. Ось дивіться, як у нас виглядає з'єднання. Ось така обтиснута гільза. Гарне, чітке з'єднання. Саме головне, що надійне. Зараз візьму термоусадку, продовжимо. Ось в мене є такий контейнер. Тут різна термоусадка з клеєм, без клею, з різними довжинами. Зараз підберу, яку потрібно, і продовжимо. Далі беремо термоусадку. Ось така з клеєм. Надіваємо. Ну, отак от вам покажу, щоб було краще видно. Ось термоусадка. Ось ми перекрили. Я трішки з запасиком. Ось тут у нас вона кінчається. І беремо десь ось так її обрізаємо. Все. Так. Далі беремо так само тут. Наділи. Трішки запасу лишили, обрізали. Наділи. Отут гарно, в принципі. Да. І ось тут наділи. Трішки запасу. Обрізали. Далі її потрібно усадити. Ну, не завжди є світло, можна це зробити будівельним феном. Але в мене є ось такий паяльник. Йому насправді небагато часу, але ось так він виглядає. Але я користуюсь ним рідко. Одна проблема, що його потрібно заправляти газом. Газ не дешевий, але з другої сторони знімаємо, ставимо сюди ось таку направляючу і запускаємо. Все, паяльник запустили, він прогрівся. Вимикаємо, полум'я потухло. І включаємо, пішов нагрів. Далі усаджуємо термоусадку.
Ось так ми її усадили, добре прогріли, і після того, як прогріли, загинаємо ось цей вершок, що ми лишили, на бік. Ось так загнули і лишили. Зараз я зажму остальні і перейдемо далі. Так, термоусадку обтиснули. Далі нам потрібна ще одна термоусадка для того, щоб надіти наверх. Оце ми загнули сюди і надіваємо наверх ще одну. Зараз підберу термоусадку, продовжимо. Ось так беремо, одіваємо. Це вже другий шар, як ми бачимо. Приміряємо, обрізаємо і надіваємо другим шаром. Ось так. І сюди, відповідно, також. Все. Зараз продовжимо. Все оділи і далі усаджуємо ту, що залишилась. Це нам дасть подвійну ізоляцію. Ми загнули зверху, загнули знизу. Термоусадка з клеєм. Дуже якісне з'єднання виходить в даному випадку. І ось так ми по черзі, по черзі її ужимаємо. Ось так це виглядає. Я собі обтисну, продовжимо далі. Ось як бачите, все ми поз'єднували. Вже воно навіть трішки підостигло. Що ми робимо далі? Ось беремо ці пучки і відповідно їх формуємо, щоб це було естетично. Ось отак загинаємо.
І землю, відповідно, також. Ось. Дивіться, у нас виходить отака гарна коробочка. Далі ми можемо перевірити, що ми наробили. Так, підключив до розетки. <laughs> Не виявилось жодної клеми ВАГу вдома. Ну, то таке. І ось. Перевіряємо. Світло працює. Так, перевіряємо розеточку. Вставили в розеточку кабель. Кабель працює. І працює світло. Так, це ми відключаємо поки. В принципі, це все. Далі ми можемо підписати коробку, написати зверху, що це. Це, наприклад, ванна кімната, чи спальня, чи коридор, чи якесь таке приміщення. Також тут є в нас на коробці ззаді, що бачите, позначки, можна підписати, на кожну повісити бірочку, за що вона відповідає. Я зазвичай клею наклейки від термопринтера. Ось в мене такий принтер, вже показував його. Немає української мови, до речі. Але з телефону є з'єднання Wi-Fi, можна на програмі любою мовою написати і зробити любого типу наліпку. Ось зараз вам надрукую наліпочку. І надрукуємо ще одну. Що я зазвичай пишу туди? Хто зробив, дата і де це з'єднання. Ось, наприклад, пише: зробив я, дата і кімната. І ми ось так її наверх приліпили. На всякий випадок. Так само всередину приліплюю наліпочку. І все, в принципі, закриваємо. У нас готове з'єднання. В чому плюс даного з'єднання, даної ізоляції? В тому, що навіть якщо в нас сюди потрапить вода і вся коробка буде в воді, у нас це з'єднання нічого йому не буде і воно ніколи не закоротить. Тобто у нас все буде працювати чітко, без проблем. Ще, до речі, є ідея показати вам запрохідні вимикачі, як вони влаштовані, як вони підключаються. Там нічого складного немає. Робив я і подвійні, і три вимикачі на лінії, і чотири вимикачі на лінії.
Так що буде час, ще зніму вам таке відео, як це робиться. Всім гарного дня! Якщо у вас якісь питання, пишіть в коментарі, буду відповідати на них. До зустрічі в наступному відео!